Чао! Сьогодні разом будемо готувати хрін. Без нього ми взагалі не уявляємо жодного свята, особливо Великодня. Лагідний, ніжний, але з характером. Цей рецепт в нашій родині з діда-прадіда, а тепер уже й наші діти знають, як його робити. Отак традиції і живуть, не в книжках, а в рецептах. Що нам потрібно? сто вісімдесят грам хрону, чотири яйця. Якщо маєте малі, то можна взяти п'ять. Маленька ложечка майонезу, маленька ложечка цукру. Спочатку все відкладемо, і я вам покажу, як зробити все крок за кроком. Перший крок: візьмемо ситечко. Перекладаємо хрін на ситечко, щоб стекла зайва вода. Хай трошечки постоїть. Можемо трошечки повитискати надмір вологи. Наступний крок: відділяємо жовтки від білків. Щоб жовтки були твердими, яйця готуємо десять хвилин мінімум. Білки відкладаємо, з ними ще попрацюємо. Ну і останнє готове. До жовтків додаємо ложечку цукру, додаємо ложечку майонезу і все делікатно перетираємо до кремової маси.
А тепер беремо наші білки і натираємо їх на дрібній терці. Так, можна і на великій, але повірте, дрібна краще, бо тоді вони так красиво перемішуються з хроном і не схоже це на вінегрет. Насправді смак вам сподобається. Хрін не буде надто різкий, бо яйце згладжує, а трохи цукру додає такого домашнього тепла. Такий хрін ідеально підходить до гриля, до шинки, до ковбаски, до холодцю. Такий вигляд мають наші білки. Тепер так, жовтки маємо перетерті, білки маємо стерті, хрін відтиснутий і тепер головне, все збираємо докупи. Спочатку додаємо наш хрін. Подивіться, скільки відтекло нам водички. Тепер додаємо наші перетерті жовтки. Тепер додаємо наші стерті білки. І наступним кроком все ретельно перемішуємо з любов'ю. Суміш має вийти така м'яка, ніжна, але з характером. На цьому етапі можна попробувати і зробити за своїм смаком.
Тепер перекладемо все до баночки. Якщо маєте баночку з хрону, чудово. Якщо берете нову, краще простерилізуйте. Я ставлю баночки в духовку на сто тридцять градусів, хвилин на вісім. Банка має бути суха, але не гаряча. Кришку теж можна підготувати, попросту її обдати кип'ятком і висушити. Прикладаємо суміш в баночку щільно, гарненько і до холодильника. Нехай чекає на Великдень. А частину залишимо на завтра, якщо втримаємося. І пам'ятайте, хрін – це не тільки приправа, це емоція, це смак дитинства, родини і такого щастя. Як хтось зрозумів мій жарт, залиште коментар.